Доброго вечора. У нас сьогодні Lexus GX 470, 2006 рік. Що у нас було? Поміняли коробочку, корпус. Зачиняємо, відчиняємо. Це рідний ключик, рідний модуль. Корпус ми поміняли, нарізали нове лезо. Так, додали ще один викидний ключик. Такий гарненький. Зачиняємо, відчиняємо. Lexus 2006 рік, 20-30 хвилин вашого часу, у вас буде гарний викидний ключик. Йдемо в авто, покажемо, що все працює. Так. Так, так, так. Упс. Такий він всередині. Это той, що був приїхав до нас в такому от корпусі розломаному. Нарізали нове лезо, поміняли корпус. Так, зараз покажемо. Це рідний модуль. Зачиняє, відчиняє, вставляємо, повертаємо. Запускаємо. Все добре, все чудово. Так. Той, що додали ми. Гарненький викидний. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо в замок запалювання. Все добре, все чудово. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ». Будемо раді вам допомогти. В даний час Lexus GX 470, 2006 рік. Майстерня «Ключ Сервіс Київ». Наша адреса: Героїв Дніпра 49, номер для зв'язку 093 659 02 14, також 097 829 65 22. Ключ Сервіс Київ всегда ради вам допомогти.